Тут сперечались чотири команди Черняхівської гімназії, Селянчинського спортивного ліцею, Новополя та Черняхівської школи. Завчасну перемогу тут здобула команда Черняхівської гімназії, яка і на обласному рівні посідає призові місця.
Ну, я думаю, що саме головне — це команда, командний дух, як настроєні команди, і щоб в команді був головне дружба, і щоб ми розуміли один одного, і тоді все буде добре.
Сьогодні наша команда здобула першість. Я завдячую це, перш за все, професіоналізму наших вчителів, підтримкою учнів. Ну і, звичайно, я як директор, звичайно, з учнями і їх підтримував.
Срібні нагороди отримали господарі поля хлопці Селянчинського спортивного ліцею, які в наступному році мають намір взяти реванш.
В команді головне взаєморозуміння. І, ну, команда досить перспективна, молода. Я думаю, що ми зрозуміли, подивилися, які в нас помилки. Я думаю, що ці помилки за рік ми трошки виправимо. Прагнемо перемоги, але дещо нам сьогодні не вистачило, поступилися доволі сильній команді Черняхівській гімназії.
Достойний рівень гри продемонстрували команди Новополя та Черняхівської школи. Попереду у школярів району змагання з 11 видів спорту, так що іншим командам є можливість себе проявити в них якнайкраще.
Радує те, що сьогодні відбулися не тільки фінальні змагання, а і змагання за 5-8 місця, за 9-12 місця та 13-14 місця. Тобто практично весь район сьогодні був задіяний в ході футбольних змагань. Ну і надіємося все-таки, що майстерність наших юних гравців, як юнаків, так і дівчат, буде зростати, і вони знову ж таки будуть претендувати на наступні роки на перші місця в обласних змаганнях, в обласній спартакіаді школярів.